Нове обладнання за гранти від Центра зайнятості.
Мамі витрати побачити подати.
Пані Вікторія – дружина ветерана російсько-української війни.
І ти це все. Знаєте, вона не то, що вона там дорога, ця будівля, там з якихось
Меблевою справою їх родина займається вісімнадцять років. Нещодавно вони змогли закупити нові станки та інструменти.
частині повинно бути чітко вказано, скільки грошей ти потратив.
Кошти отримали, подавши заявку на гранти для підприємців.
Сіли, написали, подали його. І чоловік пройшов співбесіду з обласним центром зайнятості, вона проходила онлайн. Там ціла комісія була, його питали про його бізнес, як він працював раніше, чому звернулися за грантом, куди на що будуть витрачатися кошти. А потім ми його отримали. Чоловік, як пішов на війну, звичайно, що у нас бізнес трошки впав, і мені самій було дуже важко, і, звичайно, нагляду, може, такого вже не було, як раніше, і все обладнання теж прийшло в, ну, таке відповідне, відповідний стан. Зараз ми це все обновили, дуже-дуже класно. Саме придбання матеріалів це дуже спасає, дуже. Обладнання, ну, ми маємо нове обладнання, ми обновили станки, да, ми обновили деякі станки, ми обновили ручний інструмент, з якими ми виїжджаємо на, ем, на установки. Ми обновили вимірювальний інструмент, це що дуже важливо, тому що е, рулетка, звичайно, це добре, а коли вона вже електронна, це ми і, і рівень лазерних закупили, багато-багато чого, так що дуже спасає.
Крім гранту, від центру зайнятості можна пройти навчання. Про це розповідає Олена Ящук. Вона пройшла чотириденні курси, навчали, як відкрити власну справу.
Дуже такий вмісткий був курс, де достатньо так просто, доступно пояснювали нам, як оцю державну програму можна написати. Все показували наочно. Є бажання відкрити свою справу, є бажання це вже давно. Мабуть, як і у кожного є якісь страхи свої, по, в першу чергу по написанню. У мене дійсно так, от коли стикнулася я з цим, що одну частину, та, що йде описова, тобто її не важко зробити, а вже яка частина йде як бізнес-плану, де прораховуються усі витрати, закупи, виручки, рентабельність. Це для мене було достатньо важко, тому що я такий гуманітарій. <laughs> Для мене ось ці числа це було щось дуже таке далеке.
Навчання вже пройшли чотири ветерани з Південного. Про це повідомляє Одеська філія. В центрі зайнятості нашого міста зазначають, що готові допомагати ветеранам на будь-якому етапі – від створення бізнес-плану до відшкодування за створення робочих місць.
Ветерани можуть звернутися до центру зайнятості особисто або за рекомендацією працівника соціальної служби, і для, в центрі зайнятості буде для них організовано час і місце для того, щоб ефективно прокомунікувати. Згідно потреби особи, ми визначимося з напрямком навчання або перекваліфікації, а також, можливо, започаткування власної справи. Якщо є бажання відкрити власну справу або розширити, для цього необхідні знання, необхідне складання бізнес-плану, ми можемо допомогти на певних навчальних курсах і на онлайн-консультаціях. Щоп'ятниці о десятій годині ранку у нас фахівцям регіонального центру зайнятості Одеської обласної служби зайнятості проводяться онлайн-консультації, онлайн-тренінги для тих, хто цікавиться розвитком бізнесу. Тобто людина може з дому або прийти до нас, приєднатися, послухати, поставити ті питання, які турбують, де безпосередньо в нього є, як то кажуть, труднощі з складанням бізнес-плану, а можливо, з розвитком бізнесу того, який був започаткований ще до початку війни.
Фахівці розповідають, що за грантами звертаються дедалі частіше.
За період воєнного стану з дві тисячі двадцять другого року в Южненській територіальній громаді скористалися отриманням мікрогранту двадцять чотири суб'єкти господарювання. Загальна сума таких грантів п'ять з половиною мільйонів. Тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року отримувачами грантів стали дванадцять суб'єктів господарювання загальною сумою до трьох мільйонів гривень. Це і учасники бойових дій, які отримали два отримувача гранта у нас на даний момент є, які отримали по п'ятсот тисяч гривень. На... Є також отримувач молодіжний кредит. Це особа, яка віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. У нас дуже різноманітні бізнес-ідеї.
Центр зайнятості запрошує мешканців громади брати участь у грантівських програмах.